Ну що, друзі, всім привіт, друзі та глядачі. Настав той день, коли ми їдемо за маленькими поросятами. <laughs> Бачите, горять стоп, чи ті повороти горять, е, горять аварійка, горить стоп-сигнали. Е, дякую з роботи, там Віталік, мій колега, друг, допоміг мені зробити, підключити розетку. Дивіться, от. Підключили гарненько, от причепили. Е, на, ну, тепер розетка нормально. Е, проводка тільки на самому причепі дуже погана, там ледве ми попідключали. Е, тепер просто, ну, самі оці теж ліхтарі, треба їх поміняти, так сказати, бо ну, вони он побиті і, коротше, таке, що попало. Надо буде потім їх замінити. Поки що, поки працює, буде, попрацює, а там, ну що, настелив соломки, там видно, мабуть, не буде. Ну, потім, як уже приїдемо, розкрию. Е, там трошки піддувати буде повітря. В принципі, зробимо, щоб отак от трошки задувалось повітря. Але ж плівка білим назовні, вона двойна. В принципі, не буде ефекту парника, тому що тепло буде від, від, коротше, відбивати. Ну, нічого. Е, з часом і тент треба. То там старий брезент, він порвався. Треба тент буде теж замовити. Ну, прицепчик нормально. Колеса я провірив, підкачав, щоб нормальний тиск був. Коротше, їдемо. Як, не знаю, там будемо знімати чи ні, це у людини. Це не на комплексі. Це ми знайшли. Приємно, що е, дзвоню людині, а людина каже, та щось твій голос знайомий дуже. Е, десь я тебе бачив в Ютубі, в Тіктоці, десь, десь. А я ж кажу так, а він о, і впізнав наш канал. І, коротше, <laughs> приємно, що люди бачать, люди впізнають. Дуже якби приємно. І, і гарно було оголошення розписане, що і вакцинації робили, і залізо кололи, і вакцини там ще робили, і поросятка такі вже більше місяця. Скільки їм? Півтора місяці, і вони такі вже кілограм і по сімнадцять. Ну, класні. Три кабанчика, три свинки. Їдять так, як треба, бо до цього ми там е- зв'язувались з людьми, ну там знайомий підсказав. Е- дзвониш, більше місяця, півтора, не кастровані. Е- їдять кашки, якісь бовтанки, дерть, звичайно. Ну, коротше, ну я, наприклад, не хочу таких брати, чесно. І ціна, і ціна теж три, а то й навіть більше трьох. І, по-моєму, вага кілограм дванадцять, щось мені сказали, а вік уже аж, аж, аж півтора місяці. Ну, якби Кіл п'ятнадцять мають бути, я думаю. Ну, напишіть, друзі, як ви думаєте, в місяць яка вага при відлучці поросят? По-моєму, кілограмчиків десять-дванадцять вже є. А якщо десь півтора місяці, то кілограмчиків п'ятнадцять-сімнадцять, мабуть, отак от має, має бути в поросятках. Ну і е, порода, начебто, свинка, таке щось велика біла, може помість з ландрасом. Да, да, а вже ну, свинка помісна, таке щось біла, велика і щось може ще в неї там домішано. І е, крив цей, не пам'ятаю, як його звуть, е, покривав, замовляв сім'я у Колі Панченка. Я думаю, всі ви знаєте, хто слідкує. Е, я, я, ну, я багато у кого бачив, що і рекламують цього Колю Панченка. Він, по-моєму, з Білої Церкви. У нього сім'я дюрка брали. Тому в цих поросятах трьохпородка і дюрок. А дюрок, ну, це круто, нам хочеться дюрка взяти, і щоб помість дюрка була. Тому що ці свині дюрка в них не було, у цих, ми, ну, що ми вже вигодували. Ну, подивимось, подивимось. Далі ще детальніше розкажу, як заберемо. Підготовували, ну, покажемо там, що ми там на скору руку підготували, поїлочку прицепили, бачок помили у себе. Коротше, в дорогу. Ну що, друзі, привезли ми свинок. Е, зараз розкриємо. Їздили у валки, там трошки так окраїна валок. Е, від нас це ну, сорок п'ять кілометрів, туди назад дев'яносто кілометрів. Поросятка хорошенькі, дуже приємні люди, там мама та син, там чоловік. Дуже-дуже підхід мені сподобався. Це його, можна сказати, перший досвід. І людина серйозно займається. Дуже класно те, що е, Б М В Д готує, ну, готує з їх поросяток Б М В Д, всі вакцинації. Свиноматка там шикарна, здорова така, велико, велика біла, може і помість там навіть із ландрасом, таке, ті, ну, на вид така ефка, це первідка, вона, ну, велика, капець, хороша така свинка. Дай Бог їй здоров'я, щоб вона і далі їх радувала. І поросятка, він крив дюрком же ж. Блін, ну класні поросятка. Видно реально, що людина відразу почала і почала правильно. Не там, не кашки, не як попало, не... А от реально правильно, що от беремо поросят і будемо так. І від З В К у нього там купа всього, там тих підкислювачі, сорбенти, е, так сказати. Ну, ну реально, молодці. І дали нам от корму в придачу. Це вже готовий, вони до нього звикли.
Тому, в принципі, а це я ваги настроїв. Ми там меншенька свинка, там, виходить, три кастрованих кабанчика і три свинки. Дві свинки всі крупненькі та всі п'ятеро. А от одна така меншенька. Ну, нам її, він її дешевше порахував, то без питань, що ми, ми в придачу заберемо, нічого. І ми просто, ну, просто раді інтересу е, її поважимо там кожен місяць, подивимось, як вона там вже ми сироватку. У нас через пару днів буде сироватка у них в раціоні. І, в принципі, ну, коротше, почнемо їх ще трошки краще годувати. З молочкою. Ну, основний раціон то основний. А от, так сказати, додатковий раціон має бути. Ні, це я довго буду відв'язувати. Я зараз ножик візьму. І це все. А, у мене тут є, по-моєму, ножик в машині. Зараз. Зараз, друзі, я все це діло вам покажу. Так, це в мусор потім викинемо. Нічого. Хай поки що так, так. Ну, Ань, давай, став на паузу, ми зараз відкриємо поросяток. Манюнькі. Ось такі класнючі, бачите, як їм тут класно. Їхали. Не бійтесь, малесенькі. Гарненькі. Вони, вони народились, виходить, четвертого березня. Їм півтора місяці. Бачите, які класні. Ну, мама, я ж кажу, дуже в них хороша мама. І у Колі Панченка вони ж брали сім'я дюрка. Ну, на оті меншенькі, бачите, видно, ну, плями, як на дюрку. <laughs> Нічого, вона маленька-маленька, ну нічого. У нас оця теж, яку ми останню свою свинку зарізали, вона теж була маленька-маленька, як з вибраковки, знаєте, а виросла он яка. Більше всіх виросла. <laughs> Ми, ну, ми її в дев'ять місяців оце останню убирали. Ну що, Ань, давай. Ну да, ручні, це дуже круто. Зараз я їх обережно так почну брати, щоб дуже їх не налякати. Щоб ми їх тут по всьому лісі не, не ловили. І давай, переходь на ту сторону. Я буду їх в сарайчик заносити. Е, важить ми зважимо тільки одну маленьку свинку. Потім я попробую її останню. Цих зараз в кліточку занесемо. Ех ти. Манюська. Манюська. Да, отуда стань. Та йди де-небудь. Ой, такі маленькі. Тут вам продезінфіковано гарно. Зараз ви всі тут, всі тут будете. Хе-хе. Ну все.
Ой, ти так. Ой, ти такий крикливий. Ох ти такий голосистий. Не надо голосить. Не треба голосить. Все хорошо. Вас ніхто тут обіжать не буде. Все тут хорошо з вами буде. Маленьке. Ну все ти, ну все ти. Ну все ти. Ох ти. Ух, які важенькі. Важкі які. І чорні плямки. Відразу видно, що там дюрок. Опа. Так, подивимось, чи дістануть до поїлочки. Ну, мають дістати. Маленьку ж я потім. Сам ти вийдеш, ми її на віси положимо. Зараз ще двоє, а потім вже маленька. А? Ага. Ну, ця ще меншенька. Да. Да. Да, я так думаю, кабанчики більші. <laughs> Барбос. Барбос який.
Слухай, Костя, ти пам'ятаєш, що ти тих за ноги тягнув?
А?
Ти за ноги.
Когда? От їх минулих?
Тих малих, да, вони ж не ручні були. Ти за, за, ногу, за задні лапи.
Ні, ні. Да, я їх ловив з багажника, капець. А ці ні, ці такі ручненькі. <laughs> Да, зараз насипемо. Сінця ми дрібненького теж їм принесемо, щоб вони ковирялись. Так. Ну що ти, барбос? Чи барбоска? От. Ти не дуже криклива. Не дуже. Ой, ти така хороша. Все, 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 все. Все, біжи. Біжи, біжи, біжи. <laughs> З хвостами будуть. Не обрізали їм хвостики, та нічого. В принципі. Їм тут місця нормально буде. Буде тіс- тісні- тісніше потім. Так ми їх можемо потім розділити. Це ж літо, спека у нас там загончик десь зробимо. Та заберемо, наприклад, менших. Я думаю, вже двох менших заберемо і молочкою їх підгодуємо більше. Ой, ти така маленька. Не бійся. Не бійся.
Скільки?
дванадцять з половиною, дванадцять і чотири.
дванадцять чотири? А. Ну і хорошо. Все, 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 все. Все, все, все. Все, іди, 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 іди. Барбосінка. Водичку на. <laughs> Бодя тільки проснувся, да, Бодька? Все проспав, всю нашу дорогу спав в автокріслі. <laughs> А це проснувся, не пойме, поросята кричать, свинь... свиня оця ж остання кричала. А які у них хвостики. Потрогай хвостик, диви. Маленький хвостик. Вот такі п'ятачки. Вот такі п'ятачки хороші.
Треба їм корма принести, насипати, а то вони аб- <laughs> дезінфекцію їдять.
Да. Угу. Риються в дезінфекції. Манюньки. Риються, риються, щось там риються. Ну це ж поросятка. Тут там же ж натрушено ще листочки з люцерни. І вони ото лазять, щось там їсти, щось вибирають. <laughs> Хамнички. Плямкають, да, Бодь? Блін, Бодя, ну що ти мені тут звалив? Ну що ти руками машеш? Ой. Цей мікрофон, ми його загубимо. Вже цю штуку з нього приклеїти треба. Акуратно, будь тулись, то ти мені зараз зіб'єш мікрофона. <laughs>
Сонний бой.
Ну, йдемте, зробимо їм корму. Я хочу в той, що нам передали. У мене є предстартові гранули. В них додати. Зараз перемішаємо в кориті. Получається, додам на ці десять кілограмчиків. Кілограмчика три. Да, ковшика три візьму і додам предстартовий гранул. Тому що я колись брав, хотів козам е- той предстарт. Ну, він да, для свиней, я вирішив, що ні, ми його давати козам не будемо. А маленьких поросят у нас не було тоді. Ідемте, коротше, покажу вам. І заодно прийдемо, погодуємо, насипемо, а вони хоч, хоч водички поп'ють, то в дорогу. Ну що, друзі, зараз ми поки що дамо той готовий корм, що, е, ну, чим, що вони їли до цього. І я вже Сьогодні пізніше, а то й завтра уже багато часу, ніколи з ним зараз, зараз наколочу їм свого корма. Ну, я... Да, ми намололи кукурузки, всього. Ну, єдине, якби, мені здається, крупнуватий помол. Я стараюсь робити мельче, воно тоді засвоєння краще і ріст буде краще. Ну, нічого. Це ж, бачите, це трошки крупнуватий помол. Я, я теж раніше так, такий робив, але потім дійшов до того, що треба дрібніше. Поставив двоєчку сито. І зараз, отож я переобладнав, там є минуле відео, бичі на такі прямі ножі. Легше двигуну, класно, але б'є погано. Оті м- ребристі по краям, як воно теж називається, відбійники, чи як, ну, які б'ють зерно, такі ребристі, вони далекувато знаходяться і вони погано свої функції виконують. Треба, коротше, ближче до ножів додати з гарної сталі, зробити нормальний відбійник. От тоді, я думаю, ну я цим займусь і потім обов'язково покажу вам. Отакий ми козам хотіли взяти, тому що у Стандарт Агро немає для рогатих нічого. Ми ним корист... ну, від Стандарт Агро користуємось преміксом, а це предстарт. Ну, таким маленьким. Я його згодую, бачите, яка гранула. Це зовсім, це початковий корм для поросят. Ну, у нас він просто є. Ми з дуру купили, ну нічого. Зараз я хочу додати і в свій так само, коли я стартовий свій зроблю корм, я ще буду отак от трошечки, отак от буквально зараз ковшика три додам, а потім десь по два ковшички, а може і по три так. Коротше, в свій корм теж, в повнораціонний старт, я теж пододаю оцей предстарт. І свинкам ми згодуємо. Ну, я думаю, від цього буде тільки краще. Він же поживний, класний. Бодь, будеш мішати мені допомагати? Коротше, зараз отак ось з цим кормом перемішаємо. І підемо їм дамо. І нехай вони їдять. Ну, цей же я весь не буду їм давати. Е, це ж з їх кормом. А потім, коли свій заколочу завтра, я напополам з оцим їм. І вони перейдуть на мій корм. У мене ж там і кукурузка їм піде. Ячмінь, кукурузка, пшеничка. Коротше, подивлюсь, там на мішку вказується рецептура. Це ж готовий, тут рецептури немає. Це сто відсотків ввод. Получається, з п'ятого дня життя для поросят він дається. І я так розумію, по-моєму, кілограмчиків він йде до До п'ятнадцяти може. Ну я не, не, не буду вам брехати. Ну, коротше, а може вже і таким переходять поросята на старт. Може отак до відлучки дається предстарт, а потім уже переходять на старт. М, взагалі пахне, молочком пахне. Хай їдять. Все, трошки перемішали. Хто чим користується? Ну мені, мені сподобалось стандарт Агро. Гарний у них. Це не реклама, я їх не рекламую, я в них купую. <laughs> Тому я б радий був, якби мені на рекламу щось відправили. Ну, коротше, такі справи. Зараз підемо їм насипати. Зараз відерце візьму. Так, зараз їм дамо корму. А ну, тікай, Манюська. Бачиш, які ручні. І не тікають, що я їх трогаю. Все. Так, треба, щоб вони водичку поняли. Диви. Диви, вон водичка, диви, диви. Бачиш? Вони таку поїлочку знають, вони пили там з такої поїлочки. Вон, диви, корм пішли їсти вже. Вже пішов їсти. Пішов їсти.
З ногами.
Ага. Та поки маленькі, вони ж з ногами туди і будуть залазити. Ритись, їсти, жувати. Манюнечки. І головне, щоб вони водичку поняли, як. Он меншенька, як жує. Жує, прям жує, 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 жує. Голодна, проголодалась, поки їхала. Трошки попутешествували з нами. Іди сюди, іди. Диви. Диви. А ну, достанеш? Та, достане, бач, якраз. Якраз ротиком стане і поп'є водички. Так, не гризи мені носки. Не гризи мені носочки. Не гризи. О, диви, диви, диви. Диви, зараз буде пити. Давай, на, на, на. На. Іди. Нічого, поймуть. Ото один пойме, як треба, і за ним будуть всі повторяти. Іди, кусаєш мене, іди. Диви, яке ручне. Диви, яке ручне. Диви, яке ручне ти, да? Яке ти мале барбосина така ручна. Хто ти у нас, кабанчик? Ні, свинка. Свинка, диви. Диви, яка ручна. <laughs> Ой, така ти. Ну, ти не страшно, да, вже? Уже не страшно. Ой, не страшно, да? А ти теж ляжеш? О, диви, теж падає. <laughs> Тоже падає. А, чухай. Чухай мене, да? Чухай.
А, запусти нас сюди.
Чухай.
Пошли, пошли. Заходи з мамой.
Зайдеш?
Пішли з мамой. Пішли з мамой. А ну. Погладь. Погладь.
Диви, п'є. Диви, п'є. П'є, п'є, п'є. Диви. Диви. Диви, поїлочка, да поїлочки, водичку.
Погладься.
Смотри, вот, смотри. Диви, сейчас буду гладити, він упаде. Давай, лягай. Лягай. Ні?
На, потрогай. Потрогай. Володь. Потрогай. Давай ручкой. Мама тебе даст. Давай.
О, диви, п'ють. Ай, диви, диви, диви. Диви, вдвоєм пошли пить. Вдвоєм до поїлочки пішли. Нюхають, нюхають. Як я їм вгадав з висотою, нічого переробляти не треба. І от п'ятнишки, бач, коричневі. Видно, що дюрок, дюрок був. Дюрочок був. Сім'я такі коричневі п'ятнишки. <laughs> Класні, да? Ті боялись, у нас в угол забивались, помниш? Ми, виходить, як до них заходили, так вони прям тікали, шугались так, що капець. А тут же видно, що у людей вони ручні були, до них ходили, їх чіпали, їх гладили. <laughs> Маленькі. Манюськи.
Ну, давай вийдемо.
Все, батька, йдем.
Випусти воду.
Хай п'ють водичку, то їм треба сюди приходити до водички. Хай приходять. Давай закриємо.
Да, зараз піду.
Ну, диви, як їдять корм. Поняли, що корм там і будуть їсти. Ну туди в якесь корито. Ну я їм зроблю велике корито, оте маленьке заберу. Зроблю велике на, на всіх, щоб вистачало. <laughs> Диви, диви, зараз буде. Я не хочу, значить.
Сейчас іде.
<laughs> Ай, та. Їм і адаптуватися не треба, да?
Угу.
Вони вже спокійно себе почувають і ведуть. Спокійно, спокійно.
Як тут і були.
Угу. Як тут і були, да? Ну що, друзі, слідкуйте, будемо і далі показувати. На цьому ми не зупиняємось, будемо старатись потім ще купити через деякий час. Може, який місяць-два, тому що цього нам мало, дуже мало. Звичайно, накладно їх вигодувати, у нас обмежені дуже кошти. Їх купуємо і якось Виділяємо, так сказати, кошти, щоб це все зробити. У нас ще дуже важливе, треба та світло провести. Це прям дуже важливе. Інакше ми взиму взагалі звідси поїдемо, <laughs> так сказати, тут не зможемо жити. Нам треба окреме світло. Там же мама з братом живе. Коротше, в деталі я не хочу е, вникати, но з світлом прям біда. Нам, а це ж тисяч сорок, коротше. Ну, це так просто. Хто думає, що та що там можна вкладати та працювати? Ні. В нашому випадку бюджет дуже обмежений, і ми поступово, поступово, дуже поступово все робимо. Ну нічого, якось та буде. Поки що в таких врем'янках. Щось підбудуємо, щось тут розширимо. Оце, де я стою, приберемо тут стінку, там вичистимо, зробимо ще більшу загороду гарну. І сюди можемо ще десяток брати. Ну, знову ж таки, як нам вдасться знайти і таку кількість, або меншу, або може таку кількість. Е- та й коли це зробити, це теж час. Ну, треба постаратись, так сказати. Ну, слідкуйте, що встигнемо, що будемо робити, покажемо. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будемо старатись частіше знімати ролики. Всім миру, здоров'я та добра.